Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як християнська демократія протистоїть популізму. Популізм часто пропонує прості рішення складних проблем. Звучить привабливо, правда? Але реальність набагато складніша. Християнська демократія, навпаки, визнає складність суспільних викликів. Вона пропонує виважені рішення, засновані на етичних принципах та науковому підході. Наприклад, у питанні міграції популісти можуть закликати просто закрити кордони. Християнські демократи ж пропонують комплексний підхід, допомогу країнам походження мігрантів, інтеграційні програми та збалансовану міграційну політику. Або візьмемо економічну нерівність. Популісти можуть обіцяти швидке збагачення всіх. Християнські демократи, натомість, працюють над створенням справедливої системи оподаткування, інвестують в освіту та підтримують малий бізнес. Отже, християнська демократія – це про відповідальні рішення та довгострокове мислення. Вона може не обіцяти миттєвих результатів, але прагне створити стабільне та справедливе суспільство для всіх.